В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. Керівництво Ізмаїльської ер де а на чолі з головою Родіоном Абашевим перевірили стан ремонтних робіт на ділянці автодороги Т шістнадцять нуль сім. п'ятнадцятого серпня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття персональної виставки живопису Сергія Поляничко. Ботулізм – одне з найнебезпечніших харчових отруєнь. Що варто знати? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте серпня орієнтовно такі. один мільйон сімдесят одна тисяча сімсот вісімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч сто вісімнадцять танків, двадцять три тисячі сто сорок вісім одиниць бойових броньованих машин, тридцять одна тисяча шістсот дев'яносто вісім артилерійських систем, одна тисяча чотириста сімдесят реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті вісім засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять два літака, триста сорок гелікоптерів, п'ятдесят одна тисяча вісімсот дев'яносто чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят дев'ять тисяч шістдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот сорок три одиниці спеціальної техніки. Важливим питанням забезпечення життєдіяльності населення є стан проїжджаємості автомобільних доріг в районі. У ході нещодавнього виїзду керівництва Ізмаїльської ер де а на чолі з головою Родіоном Абашевим для огляду стану озера Китай також було перевірено стан ремонтних робіт на ділянці автодороги Т шістнадцять нуль сім Кілія-Вилкове. Подробиці дивіться далі.
Важливим питанням забезпечення життєдіяльності населення є стан проїжджаємості автомобільних доріг у районі. У ході нещодавнього виїзду керівництва Ізмаїльської райдержадміністрації на чолі з головою Родіоном Абашевим для огляду стану озера Китай також було перевірено стан ремонтних робіт на ділянці автодороги Т шістнадцять нуль сім Кілія-Вилкове. Відновлення цього відрізку дороги надзвичайно важливим для забезпечення транспортного сполучення між населеними пунктами району.
Ми подивилися з вами сьогодні і дорогу Т шістнадцять нуль сім, яка будується від Кілії до Вілкова. Вона дуже важлива, тому що у нас місто, село Ліски знаходиться без транспортного сполучення взагалі. Тобто вони не можуть добратися навіть до територіальної громади.
У ході поїздки очільник району поспілкувався з представниками підрядних організацій, обговоривши хід виконання робіт. Підрядну організацію ТОВ «Євродор» за допомогою спеціальної техніки та дотриманням технологічних норм зараз проводиться регенерація бетонної основи з наступним укладанням шару асфальту на трьохкілометровій ділянці між містом Кілія та селом Ліски. Після закінчення даних робіт залишиться відновити ще чотири з половиною кілометри автодороги від села Ліски.
Сьогодні ми оглядали Ліски, направлення Кілія, Ліски, Вилкове. Ця дорога дуже актуальна. Сьогодні в державі проходить реформа в медицині. Ми сьогодні не можемо дозавершити з Вилківською громадою. Також з двадцять сьомого року реформа в освіті, і це питання під загрозу. Для підтримки адміністрації районної, військової, ці сьогодні роботи проводяться. І я сподіваюся, що найближчим часом вже там люди зможуть з села доїжджати до, е, сьогодні до центру громади. Це в нас і школи, це в нас і медицина, це в нас і Де Ес Ен Ес, всі життєво важливі потреби і послуги, які потреб-, ну, повинні отримувати мешканці нашої громади, слава Богу, вони, сподіваємося, найближчим часом зможуть отримувати.
Відновлення проїзду на цьому відрізку покращить транспортне сполучення між населеними пунктами району, значно скоротивши час проїзду екстреної медичної, пожежної та інших служб, забезпечення життєдіяльності населення. Враховуючи військовий стан та розуміючи пріоритети країни наразі, керівництвом Ізмаїльської райдержадміністрації вживаються усі можливі заходи для підтримки у належному експлуатаційному стані автомобільних доріг для забезпечення якісної логістики та швидкого переміщення екстрених служб, а також автобусних сполучень. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
п'ятнадцятого серпня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття персональної виставки живопису Сергія Поляничко «Казки. Земля крізь пелену реальності» до Дня Незалежності України. Це перша персональна виставка художника в рідному місті. Підтримати митця прийшли його численні рідні, друзі, колеги та шанувальники мистецтва. Подробиці дивіться далі.
п'ятнадцятого серпня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття персональної виставки живопису Сергія Поляничко «Казки. Земля крізь пелену реальності» до Дня Незалежності України. Це перша персональна виставка художника у рідному місті. На початку заходу пролунав державний гімн України та була оголошена хвилина мовчання пам'яті загиблих українських захисників. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Доброго дня усім шанувальникам образотворчого мистецтва. Доброго дня усім шанувальникам мистецтва Сергія Поляничко. Вітаємо вас у залах Ізмаїльської картинної галереї.
На заході зібралися почесні гості, рідні, друзі, колеги художника та шанувальники мистецтва.
Виставка, звичайно, вражає своєю масштабністю і, як на мене, викликає сильні емоції. Пану Сергію бажаю натхнення у подальшій роботі і сподіваюся, що ця подія стане поштовхом у подальшому розвитку культури і мистецтва нашого міста.
Сергій Поляничко народився в Ізмаїлі у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, закінчив художньо-графічний факультет Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Ще з юності займався у студії Івана Шишмана. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року бере участь у групових виставках. З двохтисячного по дві тисячі дев'ятий рік жив і працював у Києві, брав участь в архітектурних виставках. З дві тисячі дев'ятого року проживає у місті Одеса та активно займається живописом.
Это человек, который э, философски смотрит на многие вещи, и это ему предоставляет душевную радость. Желаю э, творческого вдохновения, и чтобы ты нас еще раз не забывал свою родину, свой город, и еще раз нас порадовал.
Філософська цікава виставка. Я хочу привітати автора з відкриттям, подякувати, що ви місту подарували можливість поринути у глибокі філософічні змісти, стосунки, місце людини у всесвіті, пошуки там сенсу буття. Це всі от усі філософські аспекти, вони зринають. Автор філософ і все продумав. Коли ми тільки підійшли, грала така глибока медитативна музика, яка дуже сприяла зануренню в атмосферу.
Технология самой живописи твоей, понимаешь, заставляет присматриваться, рассматривать. И я очень доволен твоей выставкой, я доволен, что она мне понравилась. И единственное, что я тебе могу пожелать, это здоровья, натхнення.
Зі словами вдячності та привітань перед усіма присутніми виступили автор виставки Сергій Поляничко та дружина художника, організатора авторських турів та подорожей Ольга Балабанова.
Я предлагаю просто окунуться в это все, познакомиться и насладиться. Всем мира, здоровья и счастья.
Нам очень приятно, что сегодня в Измаиле, родном городе Сережи, открывается его действительно ретроспективная выставка. Вы можете увидеть здесь работы его измаильского периода и работы, написанные буквально совсем недавно, уже в двадцать пятом году. Это замечательное светлое пространство, и мы очень благодарны галерее за то, что она нас приняла, потому что здесь действительно очень светло, очень э, как-то легко дышится, очень много света и воздуха, и я надеюсь, что все, кто придут сюда, ощутят эту энергию.
Експозиція виставки налічує тридцять дев'ять картин, які демонструють шлях митця упродовж трьох десятиліть. Твори відзначаються особливою глибиною та емоційною насиченістю.
тридцять дев'ять творів, які сьогодні представлені у залах Ізмаїльської картинної галереї, це ретроспектива, тому що одна з робіт тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Є багато робіт, які художник виконував у часи війни, у двадцять четвертому, двадцять п'ятому році. Це дуже-дуже глибокі і також філософські роботи.
У роботах поєднано реальність та казкові образи, що створюють унікальну атмосферу та відкривають простір для роздумів.
Назрела какая-то моральная необходимость В свете всего того, что сейчас происходит, много э, разного не, неприятного, нехорошего, темного. Вот. Захотелось как-то разрядить немножко, заполнить светом какую-то часть. Радостно, что есть места, в которых все так же светло, тепло и приятно. Вот и все.
Здесь очень хорошее светлое пространство.
Где тебя любят, где тебя знают, да. Это замечательно, что ты приезжаешь, тебе улыбаются практически все.
Действительно хотелось подарить людям что-то светлое, что-то радостное, что-то, над чем стоило бы задуматься, потому что каждая работа вызывает множество ассоциаций у любого, кто на нее смотрит.
Художник завжди бере активну участь у різноманітних виставках в Україні, зокрема в Одесі. Виставки «Краща робота року», проєкти в Одеському музеї західного та східного мистецтва, Міжнародному культурному центрі «Юніон» та інші.
Кажуть, що талановита людина талановита у всьому. Сергій – художник, архітектор-дизайнер. І в нього ще багато, багато, дуже багато талантів. Але живопис є головною його метою і головною ціллю його життя.
Представлені роботи спираються як на літературні та музичні джерела, так і на власні враження від подорожей. Окремий пласт робіт відображає відчуття сучасності, що болить кожному українцю.
Художник дуже багато мандрував, і великий цикл його робіт присвячений Північній Африці, країні Марокко та багато інших. Коли ви знайомитесь з роботами митця, таке відчуття, що ви теж мандруєте, мандруєте його життям, його думками, його відчуттями цього такого різноманітного і дуже красивого світу.
Было очень много идей, которые он давным-давно наметил и совсем недавно осуществил. Было очень много работ, которые связаны с какими-то реальными событиями в жизни, с какими-то реальными путешествиями, вот как марокканская серия. Очень много каких-то работ, которые связаны с его символическим пониманием окружающего мира, с его желанием выразить с помощью символов, знаков, с помощью каких-то цветовых пятен, выразить свое внутреннее состояние.
Музичну атмосферу заходу створив діджей Андрій Вербицький. У залах пролунала музика, яка надихає митця. Художні полотна не залишили байдужими відвідувачів. Одні відзначили символізм сюжетів, інші – яскраву кольорову палітру та майстерність виконання.
Бачу, що він собі не змінює. В нього дуже мощний такий філософський і такий сприйняття не дуже е, просте. Е, воно потребує часу, уяви і знання літератури, історії для того, щоб зрозуміти задумку, за того, щоб зрозуміти політ фантазії. І я дійсно Погоджуюсь з думкою, що Сергій, його творчість, вона асоціюється з крилами.
Ми вчилися разом у нашому університеті. Так, ми закінчили у дев'яносто восьмому році. Ну, Сергій завжди був такий, такий дуже філософською людиною. Дуже сподобалась виставка, дуже подобаються роботи. Я би цілою цією стінкою би купила би собі і повісила по кімнатам.
Бачення художника ми бачимо у усіх його полотнах. Вони такі символічні, такі неповторні, оригінальні. Тому хочеться побажати йому натхнення творчого та ще продовжувати робити вистави не тільки в Ізмаїлі, в рідному місті, а по всій славній Україні.
В рамках заходу вздовж фасаду галереї була організована благодійна ярмарка-продаж виробів декоративно-прикладного мистецтва ізмаїльських майстринь, члена СХІ Тамари Затинченко, учасниці народного клубу мисткиня Тетяни Кашкарьової, а також Альони Нусімович. Усі кошти спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Відкривається персональна виставка художника Сергія Поляничка. Ми накануні, напередодні Дня Незалежності вирішили прийняти участь також в цей нелегкий час, але потрібний для підтримки нашої армії.
Перша персональна виставка Сергія Поляничка у рідному місті відкрила перед глядачами світ символів, мрій та філософських роздумів, довівши, що справжнє мистецтво здатне об'єднувати людей та дарувати надію навіть у складні часи. Протягом декількох тижнів можна ознайомитися з творчим доробком художника в Ізмаїльській картинній галереї та відкрити для себе його особливе бачення світу.
Все в нас родом з дитинства. Тому це дуже символічно, що така велика, така значна виставка відкривається у рідному місті художника. І ми хотіли б побажати йому ще великий, довгий шлях у мистецтві. І усі ізмаїльці, хто був сьогодні на відкритті, і ті, хто прийде сюди, щоб познайомитись з його творчістю, мені здається, що всі вони бажають митцю щастя, злагоди та миру.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Троє жителів Ізмаїльського району відповідатимуть за домашнє насильство та ухилення від корекційної програми. Поліцейські завершили досудові розслідування щодо трьох чоловіків з Ізмаїльського району та передали обвинувальні акти до суду. Двоє з них вже отримали вироки. сорокап'ятирічний мешканець Ізмаїла систематично принижував брата, а сорокатрьохрічний погрожував матері. сорокаоднорічний житель Рені вчиняв психологічне насильство над колишньою дружиною.
Після адміністративних протоколів і зобов'язання пройти програму для кривдників один продовжив насильство, інші відмовились від проходження програми. Обвинувачені відповідатимуть за статтями сто двадцять шостою і триста дев'яностою Кримінального кодексу України. Двоє з них вже засуджені. Один отримав два роки пробаційного нагляду, інший – півтора роки позбавлення волі. Третій чекає на рішення суду. Поліція закликає не терпіти насильство і звертатися по допомогу за номером сто два. Ботулізм – небезпечне харчове отруєння, яке щороку забирає життя тисяч людей по всьому світу. В Україні ця хвороба також не втрачає актуальності, особливо у періоди активного консервування. Як розпізнати перші симптоми, чим небезпечний ботулотоксин і як уникнути зараження, дізнавайтесь у нашому матеріалі. Ботулізм – гостре інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему людини і може мати смертельно небезпечні наслідки.
Ботулізм – це остра інфекційна хвороба, так звана харчова токсикоінфекція. Вона уражує центральну і вегетативну нервову систему, в першу чергу ядра нерв, нервів, і приводить до ураження органів зору, парезу м'язів язика, поднебіння, гортані, глотки. І происходить така осиплість голосу, затрудненість речі, і може уражити надалі дихальні м'язи, що може привести в тяжких випадках до дихальної недостатності і до летальних ісходів.
За даними медиків, рівень летальності при ботулізмі залежить від його типу та сягає від восьми до тридцяти п'яти відсотків.
Дуже висока летальність, дуже е, тяжкий перебіг цього захворювання і повільне лікування, довге лікування від цієї хвороби.
Щороку у світі реєструють до двадцяти тисяч випадків, і близько третини з них закінчуються летально. В Україні щороку фіксують десятки випадків ботулізму, зокрема й в Одеській області. Ботулізм – це важке харчове отруєння, що розвивається внаслідок потрапляння до організму ботулотоксину, одного з найсильніших природних отрут. Його виробляє певний мікроорганізм, який за сприятливих умов починає активно розмножуватися у продуктах харчування.
Збудник ботулізму – це клостридія ботуліні, так називаємо, спорообразуюча паличка, паличка, які, яка постійно є в ґрунті. І е, в, на території України з наближенням до півдня її всі, всі більш. Тобто на севері не так много, як на югі цієї паличці. Тут благоприємні умови для її життєдіяльності.
Паличка ця анаероб, тобто вона розмножується і зберігає життєздатність при відсутності кислороду, доступу кислороду. Тому ботулізм ще вважають хворобою консервів. Тобто в герметичних умовах, де немає кислороду, якщо там є ця клостридія, вона виробляє сильніший, най, найсильніший токсин, екзотоксин, ботуліністичний екзотоксин, який уражає нервову систему людини і може привести до смерти.
Небезпечний токсин може накопичуватися у м'ясних, рибних, овочевих чи грибних консервах, а також у копчених і в'ялених продуктах.
Спори ботуліністичної клостридії дуже стійкі, витримують кипятіння до двох-шести годин. В автоклаві погибають при ста двадцяти градусів, погибають за двадцять хвилин. При температурі мінус шістнадцять градусів зберігають життєдіяльність до одного року. Найбільш благоприятними умовами для утворення цього токсину сильнішого це температура тридцять-тридцять п'ять градусів. В м'ясних, рибних, овочевих, грибних, герметично закритих консервах, а також в копчених м'ясних або рибних виробах це найблагоприємніші умови для е, розмножування цього токсину, для накопичування його, якщо він туди потрапив.
Одним з найперших і найхарактерніших симптомів ботулізму є порушення зору, які можуть з'являтися вже впродовж дванадцяти-двадцяти чотирьох годин після вживання зараженого продукту.
Першими симптомами цього захворювання є порушення зору, осиплість голосу, афонія, тобто людини важко розмовляти. Людина видить нечіткість, затуманеність зору, сітка перед очами і сухість, сухість в роті. Потім уражується дихальна система, токсин уражує нижні дихальні м'язи і може бути дихальна недостатність і смерть від недостатка кислороду.
Захворювання на ботулізм має виражену сезонність.
Сезонність є присутня як е, певна сезонність цього захворювання. Весняно-літня пов'язана з вживанням забруднених рибних або м'ясних е, виробів. Е, ну, копчене м'ясо, копчена риба. От у нас в останні роки е, пов'язують захворювання ботулі, ботулізмом з, саме з вживанням рибних консервів.
І зимова сезонність, вона захворюваність зумовлена тим, що вживаються консерви, саме консерви.
Щоб уникнути зараження, особливо важливо дотримуватися профілактичних заходів, які допоможуть уберегти здоров'я та життя.
В першу чергу необхідно дотримуватись технологій приготування консервів, технології копчення м'ясних, рибних виробів. Зрозуміло, що в домашніх умовах важко дотримуватись той температурних умов, при яких гибне спора, ботуліністична спора. Тому в умовах заводів там все це дотримується, там проводиться автоклавування консервів і там все чітко дотримується. Важче цього дотримуватись в домашніх умовах. Тому консерви, які робляться в домашніх умовах, м'ясні, особливо м'ясні, гриби, да і овочі та фрукти, рекомендується після відкриття консервів перед вживанням ще раз пройти термічну обробку десять-п'ятнадцять хвилин. Достатньо для того, щоб токсин, який, можливо, був в консерві, унічтожити, так скажемо. Необхідно при проведенні консервації в домашніх умовах дуже ретельно відбирати плоди, овочі, фрукти, відбирати тільки доброякісні, ніяких гнилих, порчених не треба, не треба економити, треба їх вибрасувати. Добре промивати під проточною водою, добре вичищати від ґрунту, від слідков, від слідів ґрунту добре вичищати, промивати проточною водою і достатньо термічно обробляти при консервуванні овочі, фрукти, м'ясо, рибу. І достатньо засалювати рибу, рекомендується рибу, м'ясо приготовляти розчин солі не нижче, ніж десять відсотків, для того, щоб якщо там попало, не, не допустити розмноження цих спор і розмноження виділення ботулотоксину. Гриби рекомендуємо взагалі не зберігати в герметично закритому посуді.
Дотримуйтесь правил безпеки, ретельно перевіряйте продукти і не ігноруйте перші ознаки хвороби. Бережіть себе та своїх близьких. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят копійок, євро купівля сорок вісім гривень, продаж сорок вісім гривень п'ятдесят сім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцятого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Без опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, вітер змінних напрямків один-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.